Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Бажаю всім здоров'я, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі пишіть. Хочу сьогодні поговорити про поправки на Т сімдесят два та спосіб їх вираховування за допомогою цієї монограми. Тобто вона, в принципі, та монограма стоїть в кожного командира танка. Чому це важливо? Хочу підкреслити важливість цієї теми, щоб всі зрозуміли, чому і для чого потрібно вираховувати. І це для того, щоб постріл відбувся точним, і однієї вивірки буде замало. Нам потрібно ще вносити балістичну поправку, тобто по вертикальні, вертикальні поправки.
Добре, друзі, переходимо до е, вирахування вертикальних поправок, тобто як це робити, я ще це все покажу і розкажу. Пояснюю вам по монограмі, що тут і які параметри ми беремо. Я собі запланував такі параметри. Температура навколишнього середовища мінус десять, атмосферне давлення мінус п'ятдесят. Ізнос канала два, температура мінус десять. Поїхали. Як це робити? Давайте ми розберемося, що це за поділки і для чого вони потрібні. Ця вертикальна шкала – це є температура навколишнього середовища. Тобто ми взяли параметр мінус десять. Друге. В нас це є горизонтальна шкала. Це горизонтальна шкала потрібна для атмосферного давлення ртутного столба. Ця шкала потрібна для визначення поправки. Тобто плюс два, плюс чотири, шість, далі пішло мінус, мінус шість, мінус вісім і пішло донизу. Це перше. Давайте ми її розберемо, як її правильно виставляти. Дайте візьмемо так. Перший параметр у нас був мінус десять. Другий у нас було сімсот п'ятдесят. Перший параметр був мінус десять. Вот. Є. Якраз напроти. Так. Далі. Звідси сюди це буде два. Тобто тут було у нас плюс один, плюс два. Поправка плюс два.
Далі. Розбираємо цю монограму. Ізнос каналу ствола у нас був два, а температура заряду мінус десять. Перевіряємо себе. І ізнос каналу ствола у нас двоєчка. Тобто напроти двойки. Тобто це у нас один, це у нас один і пів. Далі йде два, два з половиною, три, три з половиною, чотири, чотири з половиною, п'ять. І так пішло до, до верху. От. Так що наша поправка один і пів. Є. Ми складаємо два чис-, два числа, і виходить у нас загальна поправка плюс три і пів. Далі ми виставляємо на балістичному поправці. Зараз покажу, де це виставляти.
Знаходиться на прицілі вертикальний поправочник. Ось тут. І тут ви виставляєте ту саму поправку по вертикалі.
Е, хочу підбити підсумок того, що екіпажі танків мають самостійно вносити ті поправки, і ви самі вже можете переконатися, е, в цих всіх поправках, про те, що я розказував. Тобто, як це зробити? Виставляєте, наприклад, нуль поправку, робите замір дистанції до любого об'єкту, і, наприклад, вас вибиває, наприклад, там тисяча п'ятсот. А, з поправкою, якщо б ви, наприклад, ви ввели плюс два, якщо ще раз робите зброс і ще раз робите замір, то вже буде дистанція, е, тисяча п'ятсот тридцять. Але буде на лімбі, на біді буде суха дистанція тисяча п'ятсот. Тобто це то, що, е, сама поправка робить поправку по вертикалі, іменно на механічному. На механічному. Тобто ця поправка впливає тільки по вертикалі і для вертикальної шкали, бо вона є механічна. Добре, всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Буду, в принципі, знімати дуже багато відео і нового контенту цікавого. Зустрінемося на, на каналі. Всім дякую за увагу.